Коли окупанти забрали його український паспорт, щоб обміняти його на російський, він зібрав речі у наплічник, поклав туди пенсійне посвідчення і усі свої вісімдесят вісім прожитих років і пішов до своїх, перечікуючи ворожі обстріли.
Усю ніч пан Іван пішки добирався із тимчасово окупованої Очеретиного на Донеччині до переїзду. На підконтрольній Україні території його зустріли волонтери і розшукала наша Софія Москаленко. Що було далі, дивимося.
Ну що, от я вам вам скажу. Два э, мобильника я взял. О, вот этот плащ.
З таким небагатим скарбом за плечима Іван Якович вирішив тікати з окупованого росіянами Очеретиного. З собою взяв лише набір для гоління, кепку і стос документів. Щоправда, без паспорта України. Його забрали окупанти. Навідалися просто до пенсіонера додому.
Заходить за мною в эту кухоньку. Я йому віддаю паспорт, він бере, каже, я забираю, ну, м, забрав паспорт і ідентифікаційний номер.
Військовий Р Ф сказав пенсіонеру на наступний день прийти за російським паспортом. Утім, Іван Якович нікуди не пішов. Залишився вдома і чекав.
Обстрілювали. Просто е, вірив, що е, все буде добре.
Залишати рідну домівку пан Іван не хотів до останнього, попри те, що будинок сильно постраждав від обстрілів.
Хата розбита, черепиця по- посипалась, бо нічого там вже дощі, ха- стеля упала.
Та коли зрозумів, що обстріли не припиняються, вирішив – треба пішки вибратися з окупації. В дорогу вирушив о четвертій ранку, аби його не помітили росіяни.
Погана дорога, воно ж все е, розбите. М. Йдеш, у- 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 в темноті я ж погано ще й бачу. О. Ідеш і нащупаєш.
Так під обстрілами вісімдесятивосьмирічний пенсіонер йшов близько десяти кілометрів.
Рідко їхали машини. Я голосував, не брав.
Тоді віри не було. Йдеш, йдеш.
Врешті-решт біля Івана зупинився водій. Довіз до села Гродівка. Звідти пенсіонер дістався автобусом до Покровська. Місцеві волонтери подзвонили у команду евакуаційників.
Дідусь був трошки виснажений. Виходив він з окупації з пригодами, попадав під обстріл. Це Очеретине, це не поодинокий випадок. Були і молоді люди, котрі вибиралися, добиралися до Покровська, ну, самостійно.
Нині Іван Якович мешкає у Дніпровському центрі для маломобільних переселенців. Тут йому вже допомагають відновити паспорт України і І П Н.
Как минимум месяц это восстановление документов. А человек ну, не нуждается в помощи,
Як мінімум місяць – це відновлення документів. Чоловік не потребує сторонньої допомоги, активний.
какой-то посторонней помощи.
І вчора питаю, що ми будемо далі робити?
Честно говоря, даже спрашиваю, ну, вчера вот говорю, что мы будем дальше делать.
У будинок для людей похилого віку? Він – ні, ні в якому разі.
В дом престарелых он нет ни в коем случае.
Тож у центрі для евакуйованих маломобільних людей хочуть допомогти здійснити мрію Івана Яковича – поселити його у приватний будиночок. Сам чоловік хоче і надалі залишатися на Дніпропетровщині та піклуватися про своє господарство. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.